Ще раз доброго дня. Приношу свої вибачення особисто. Скажу вам відверто, що душа рвалася до вас, але народні депутати, вони теж потребують уваги. Ми обговорили справді такі дуже системні, важливі речі, які, я вірю, можуть докорінно змінити українську галузь, власне, будівництва доріг. У нас є зараз розроблено ряд законопроєктів. Це законопроекти щодо створення дорожнього фонду. Це законопроекти щодо децентралізації Укравтодору. В нас також підготовлено ряд інших і постанов Кабінету міністрів України, і законодавчих ініціатив щодо введення системи толінгу, так званої збору з вантажівок, вага яких перевищує дванадцять тонн, і вони їздять територією України. В нас підготовлено постанову про введення контролю ФІДІК за якістю будівництва українських доріг. І з існуючими вже двома законопроектами, які внесені в парламент щодо вагового контролю, ми створюємо фактично так званий кодекс автодорожньої індустрії України, який передбачатиме докорінну реформу Укравтодору, який передбачатиме ритмічне і системне фінансування галузі. І що я хотів особливо наголосити, ми це робимо з кращими європейськими стандартами, коли над витратами і плануванням дорожнього фонду буде спостерігати, нести відповідальність наглядова рада, яка за нашою ідеєю повинна складатися як з представників уряду, так і представників парламенту, громадськості і, що найважливіше, експертів, які безпосередньо розуміють, які саме ділянки, які саме напрямки мають стратегічне значення для держави і на яких треба робити пріоритетний наголос. Дуже дякую, і я готовий відповісти на ваші запитання.
Олексій Кашпаровський, канал Україна. Ви казали про шляхи наповнення дорожнього фонду, і одним з них називали штрафи за порушення правил дорожнього руху. Чи не призведе це до того, що буде встановлено якісь там ліміти, да, що плани, от як раніше було, і поліція буде ловити?
Ну, ви знаєте, це міністерство є яскравим поборником ринкових підходів, а не планової економіки, тому, я думаю, точно планів таких не буде. Я сподіваюся, що з часом кількість цих штрафів все-таки знижуватиметься. Зараз ми зробили абсолютно правильні послідовні логічні кроки. Тобто, в першу чергу, ми ввели і повернули на українські дороги ваговий контроль. Ми будемо закуповувати вагові комплекси, які будуть мобільні і просуватися по всій країні. Нові автостради, які будуватимуться, обов'язково матимуть автоматичні системи звішування автомобілів, які рухаються дорогами України. Бо без контролю за вагою немає шансу для доріг будь-яких, відремонтованих, нових, навіть віртуальних. По-друге, ми хочемо, щоб, власне, так, штрафи стали джерелом напов... одним із джерел наповнення дорожнього фонду, але вони мають так само формувати бюджет транспортної інспекції. Саме е, Тоді, коли інспектор, який штрафує автомобіль, особисто зацікавлений в тому, щоб якийсь відсоток від цього штрафу йшов йому як бонус до його заробітної платні, ця система буде ефективна. Все інше, коли у нас є випадки, що інспектор, який отримує дві-три тисячі гривень заробітної платні, а одноразовий хабар йому складає рівно місячну його зарплату, ми повинні розуміти, що ми не зможемо набрати триста чи п'ятсот патріотів, які не будуть звертати уваги взагалі на будь-які матеріальні складнощі, а будуть працювати на благо держави. Має бути чітка фінансова мотивація. Ти штрафував один автомобіль, отримав п'ять відсотків від цього штрафу, додаток до своєї зарплати. Оштрафував десять за день, ти маєш ще одну свою зарплату фактично там, чи за два дні, чи за три дні роботи.
Чи е, не будуть підвищуватися штрафи за перевантаження?
Ми їх зараз розробили, внесли достатньо високі штрафи, вони відповідають європейському рівню. Більше того, штрафуватиметься не лише перевізник, але й компанія, яка замовляє такі послуги, відправляє вантаж і отримувач. Причому перевізник буде штрафуватися в однократному розмірі, той, та компанія, яка замовила ці послуги і перевищила вагу, в двократному розмірі.
А скільки це буде штраф?
Наразі, якщо не помиляюся, це сімнадцять тисяч гривень, але це поки що орієнтовно, тобто це ще не проголосовано, це не стало законом.
Дякую, будь ласка. Валерія Іванова, телеканал «Еспресо». Чи завершилася інвентаризація облдорів? Можливо, якісь вже є цифри? І як ви збираєтесь переконувати народних депутатів підтримати законопроект щодо створення спеціального дорожнього фонду, адже вони вже, ну, одного разу не підтримали?
Інвентаризація ще триває. До кінця ми, ми з'ясовуємо всі обставини, бо, знаєте, як тільки пішла, пішла чутка про реформи, одразу почали виводити активи. Тобто у нас люди теж швидко метикують і придумують схеми от, фактично той же ж день, коли вступають в силу заборони. Я думаю, це не буде стосуватися системи Укравтодору. Щодо народних депутатів, власне, ідея цієї наради, ми запросили до них усіх представників політичних фракцій, комітетів транспортного, бюджетного, щоб вони були присутні при цьому законотворчому процесі з самого початку. Тобто не мали факт е- законопроекту в парламенті, а знали, як він розроблявся, з якою метою, щоб ми уникли звинувачень чи спекуляцій в тому, що якісь є інструменти нечисті, коруп... е, можливо, що містять корупцію, а власне вони би ці всі сумніви розвіяли під час роботи з нами.
Олексій Бузенко, двадцять четвертий канал. Там знизу були такі слова про те, що наповнювати частково цей бюджет буде через підняття ціни на соляру. Скажіть, будь ласка, чи зараз ось, так би мовити, мочать газовиків, як ми знаємо, буквально сьогодні здорожчав дуже сильно бензин, дорогий дуже долар.
Ви вважаєте, що ще здорожчання соляри буде доцільно?
Ну, ви знаєте, ці всі ідеї звучали на вигляді пропозицій чи там думок окремих сторін. Таких думок буде багато. Ми просто зробили сьогодні цю дискусію публічною. В непублічній частині було ще більше пропозицій. Ми виходимо з того, що піднімати будь-які платежі, окрім штрафів, на даний момент є недоцільно. Можна вводити окремі додаткові так систему толінга, яка буде передбачати там віньєтки по автошляхах України для іноземного транспорту. Але загалом ми вважаємо, що е, тільки створення дорожнього фонду дасть нормальний шанс для розвитку галузі, тільки запровадження вагового контролю дасть шанс для збереження українських доріг. І, власне, цей процес повинен бути прозорим від початку до кінця. Бо е, якщо ми не розумітимемо складових е, собівартості цих послуг, собівартості будівництва доріг, ми далеко не заїдемо. Підняття цін – це, ну, не завжди оптимальна відповідь на вирішення тих чи інших проблем.
Тобто зараз, якщо правильно розумію, вже є проект і ви можете ставати до роботи, як тільки Рада проголосує, правильно?
Наразі ми маємо законопроект, це як бачення міністерства і Укравтодору. І, власне, метою сьогоднішнього першого установчого засідання було презентація їх депутатському корпусу, щоб закон, законотворці могли теж обговорити ці документи, обговорити їхню суть, і ми отримали підтримку в парламенті. Нам треба двісті двадцять шість.
І останнє, де можна його побачити?
В робочому порядку ми можемо вам його надати, але, знову ж таки, я би все-таки пропонував, щоб ми мали трошки терпіння, буквально там два-три тижні. Ми зараз відпрацюємо його з народними депутатами. Наступне засідання у нас вже буде таке більш експертне в цю п'ятницю, і ми тоді зможемо, я думаю, через два-три тижні презентувати його вже для, для громадськості, для ширшого обговорення.
Будь ласка.
А коли вже очікуєте, от в разі прийняття закону про е, дорожній фонд, коли вже е, ну, прості, ну, водії відчують якусь різницю? Ви, ви ставите якісь часові рамки?
Ну, ви знаєте, насправді це проблемне питання, тому що ми маємо навіть зараз рекордне фінансування цього року, але ми можемо відремонтувати лише найбільш проблемні ділянки українських автомагістралей. Все інше – це системна робота мінімум протягом п'яти-десяти років. Я щиро вірю, що створенням дорожнього фонду ми отримуємо ключ для вирішення цих проблем. Водночас це не панацея. От ми маємо ситуацію цього річчя, коли українські компанії беруть участь у тендерах, але вже маючи велику кількість замовлень, вони не встигають виконувати той обсяг робіт. Тобто потужностей України для будівництва доріг цього року вже видно, що замало. Якщо ми перейдемо на ритмічне фінансування і зможемо перейти до, до планового будівництва доріг, тоді я сподіваюся, що будуть великі компанії, українські, іноземні, на українському ринку.
Ще одне давайте питання, будь ласка.
сто дванадцять Україна. Е, Скажіть, будь ласка, чи ініціює міністерство розслідування з приводу неякісних е, збудованих доріг в попередні роки? І чи буде запроваджено е, контроль за гарантійним терміном е, вже новозбудованих доріг?
Безперечно, один з тих документів, які ми подали сьогодні до уваги народних депутатів, це, власне, було запровадження системи ФІДІК, яка добре відома для будівельної е, індустрії, але вона буде так само працювати і в е, автодорожній галузі, я в це щиро вірю. Вона передбачає контроль за виконанням робіт, е, контроль за якістю цих робіт. Е, і я думаю, що це буде абсолютно загальноприйнятною нормою, коли не буде суб'єктивного трактування погано чи добре зроблено, а будуть відповідати цьому виключно технічні параметри. Е, На, наразі цей документ він на розгляді, і як тільки він буде проголосований, він буде впроваджений в силу. Окрім того, в нас буде багато механізмів, які ми вже впровадили. Це так звані і моніторингові групи, які їздять від міністерства, складаються з експертів, громадського середовища, журналістів. Ми робимо такі неочікувані рейди по Україні, там, де відбувається будівництво, перевіряємо, чи дійсно правильно були проведені тендери, чи дійсно ті компанії, які виграли, роблять ці роботи, якої якості ці роботи. Е, робота триває.
А розслідування саме якісь є?
Ну, ви знаєте, я ж, на жаль, не правоохоронний орган, який з сокирою буде бігати за кожним виконавцем.
Останнє, давайте, останнє.
Скажіть, будь ласка, е, Євген Іванов, Інтерфакс Україна, ви сказали про автоматичні вагові комплекси. Скільки їх має з'явитись на дорогах України, коли і чи будете ви співпрацювати з чеською компанією, яка ставила тестовий комплекс на трасі Київ-Чоп?
Дякую за запитання. Ми сподіваємося, що цього року ми зможемо додатково отримати сімдесят пересувних вагових комплексів. Це буде зроблено за гроші Європейського Союзу, так званої секторальної бюджетної підтримки. Щодо загальної кількості, в першу чергу на великих автомагістралях це повинні бути автоматичні системи. А мобільні комплекси, вони найкраще придатні для доріг з меншою інтенсивністю руху, коли ми можемо пересуватися, міняти часто місця локації. Зараз ми маємо гіршу систему, їх просто немає фактично. Щодо роботи з приватними компаніями, так, ми до цього готові, але для цього потрібно змінити законодавчу базу. Я сподіваюся, теж буде зроблено цього року, і ми розробимо механізм державно-приватного партнерства, який дасть можливість залученню приватних інвесторів, контролю, збору штрафів і компенсації їхніх інвестицій.
Укрінформ. Останнє, останнє.
Добре, ще одне питання тоді від е, дороги асфальтованої до залізної.
Останнє.
Ем, коли ми побачимо комерційний проект «Новий шовковий шлях»? Е, є вже якісь подвижки в цьому?
Ну, з перш, в першу чергу від Укрзалізниці і від нового керівника я чекаю чіткий план дій е, з чіткими дедлайнами, які я маю намір зробити публічний, щоб і суспільство, і влада, і е, бізнес-середовище розуміло напрям реформ і послідовність реформ Укрзалізниці. Е, по-друге, Ключове – це стратегічний розвиток Укрзалізниці щонайменше на п'ять років, тобто модернізація рухомого складу, модернізація інфраструктури для того, щоб ми отримали потужних закордонних інвесторів для розбудови нашої інфраструктури. Одночасно з цим, я сподіваюся, щиро вірю, що буде відбуватися, власне, реалізація шовкового шляху. У мене, зокрема, от сьогодні була щойно перед цією, цією нарадою зустріч з послом Казахстану. Вони дуже зацікавлені, вони підтримують ці ідеї, вони готові на максимально тісне співробітництво з Україною. Тому ми йдемо правильним кроком. Лишилася маленька складова – це технічна реалізація цього проєкту.
Ціни на залізничні квитки е, дорожчатимуть надалі?
Те завдання, яке я поставив перед керівником Укрзалізниці, має бути суттєво підвищена ефективність роботи самої Укрзалізниці. Ми повинні нарешті зрозуміти структуру і собівартість залізничного тарифу. Після цього ми можемо говорити про підвищення чи зниження залізничного тарифу.
І ще одне питання, одне питання щодо вантажні перевізники до анексованого Криму.
Спершу почнемо з себе, так.
Зараз здійснюються перевезення?
Ні. Залізничні – ні.
Все, дякую, колеги, дякую, пане міністре.
Дякую. Дякую. Ще раз прошу вибачення за запізнення. Гарного дня.